Всім добрий день! Сьогодні у нас на огляді робочий одяг. Робочий одяг Італія. Це у нас Крем сорт. І в нас тут така робоча сорочка в 50 розмірі зі світловідбиваючими смужечками. Робочі штанці з кишеньками. Куртка робоча на резинку. Різний одяг. Ой, комбез. Комбез на шлеєчки. Напереді з кишеньками, новенький з бірочкою. Робочі штани такі сірі з кишенями. Різноманітний робочий одяг 5,25 євро за кілограм. Крем сорт. Ось такі робочі синенькі штанці. Ось такі тепліші робочі штанці. Так, тут у нас ще одні такі штани будуть робочі. І зелені. Зелененькі з кишеньками. Ще одні зелененькі. Курточка. Курточка робоча. Тепленька з капюшоном більшого розміру. Сорочка робоча. Ще одна сорочка, різні розміри робочого одягу. 5,25 євро за кілограм, в гривнях 274 гривні. Світловідбиваючі жилетки. Новенькі штани в 50 розмірі. Наступна позиція в нас буде такий халатик. Це в нас футболка робоча на довгий рукав великого розміру 2XL. Світшотик такий робочий в меншенькому розмірі. Сорочка. 274 гривні за кілограм, лот на 25 кілограм робочого одягу різноманітного. Тут є і світловідбиваючі куртки. Ще у нас є ще сорочки. Такі штани теплі замшеві з кишенями.
Ще сорочечки. І ціна цього лоту на 25 кг 6851 гривня. За більш детальнішу інформацію звертайтеся до менеджерів. Всім гарного дня!